У нас вже важливий гість, який чекає на те, щоб ми його долучили до ефіру. Не часто він може бути учасником телевізійного ефіру в Україні, але, пане Годжес, дякуємо, що ви сьогодні з нами. Бен Годжес, колишній командувач сухопутних військ США у Європі, генерал-лейтенант армії США у відставці.
Добрий вечір.
Дякуємо, що долучились до нас сьогодні.
Добрий вечір, пане генерале.
Thank you very much for the privilege.
Що таку честь мені даєте.
Пане Годжес, скажіть, будь ласка, як сьогодні, на вашу думку, найефективніше зламати тактику російської війни на виснаження, особливо на виснаження не лише на лінії фронту, а й, зокрема, у містах, які атакують російські ракети, але останнім часом переважно велика кількість дронів? Що з цим робити?
Ми зараз, да, ми зараз всі зіткнулися з тим, що навіть не стільки ракети задають шкоди, скільки дрони, адже ворог масштабував ці шахеди до сотень за ніч. І це такий виклик, на який Україна шукає і поки що не бачить єдиного відповіді. Ви, як системний генерал, бачите, як можна боротися з цією новою зброєю, яка б'є по тилах?
Well, I, I think number one, the, uh, the West has got to help Ukraine by uh, damaging Russia's oil and gas infrastructure or their ability to export oil.
Я думаю, що раз Захід має допомогти Україні, підриваючи нафтогазовий сектор України, змогу експортувати нафту, щоб не було цього, цієї тіньової флоти, наприклад, щоб не було експорту нафти до Індії і Китаю.
So stopping the shadow fleet vessels that take oil from Russia to China and India. So in other words, it's economic pressure is, um, to me, has got to be the priority.
Отже, я думаю, що це найперше завдання.
Um, that's the only way Russia, I think they're gonna stop what they're doing.
Ось це, це найліпший спосіб змусити Росію припинити те, що вони роблять.
And of course, Ukraine's ability to launch their own drones against Russia's oil and gas infrastructure will be important.
І також змога України запускати свої власні дрони, атакуючи саме цей сектор нафтогазовий, було б дуже добре разом у першому.
The second thing is going after the headquarters and the logistics with long-range precision weapons uh, that would force Russia to have to um, move to protect their headquarters and to protect their logistics.
А друге, це осередки, логістика із високоточною зброєю, щоб можна було націлятися на росіян таким чином, щоб вони відводили свою логістику, свої штаб-квартири.
I, I do not see a, uh, a new technology yet to stop drones.
І я не бачу ще якоїсь нової технології, щоб зупинити дрони цілковито.
It will be a combination of uh, shooting them down, but also jamming the signals.
Це має бути поєднанням ребу і збивання в одному, в одній якійсь системі.
But I don't, I don't see it yet if there's something that can completely change the drone war.
Але я поки що такої системи не бачу, щоб вона була переломовою у війні дронів.
Пане генерале, з високоточною зброєю є проблема.
And with high
Україна в такій кількості, як треба, не виробляє, а з партнерами зараз у нас дуже непрості стосунки. Тому друге питання я хотів поставити, власне, про партнерів. По-перше, яке ваше бачення Позиції Вашингтона остаточно, чи є Києву, чи чекати, є сенс чекати на якусь підтримку, чи Вашингтон остаточно відсторонився від цієї війни, займаючись внутрішніми питаннями і а, ситуацією між Іраном та Ізраїлем. І е, якщо це так, ну, почуємо від вас, то чи бачите ви якусь силу, якусь коаліцію, об'єднання, яка може взяти на себе цю основну підтримку України? Тому що ми бачимо, що НАТО зараз більше переймається за своє існування, ніж за підтримку. Найбільший оборонний альянс під час найбільшої війни. Рамштайн теж втрачає динаміку. Що це може бути? Чи один з тих механізмів, які існують, може запрацювати? Чи ви бачите якесь нове об'єднання, яке стане оцим хребтом, що підтримує Україну у важкий час?
So I, I have to say that I am very disappointed the United States, uh, the government under President Trump has, uh, it seems to me, uh, has no interest in continuing real support uh, for Ukraine.
Мені слід сказати, що я дуже розчарований із того, що Сполучені Штати, власне, адміністрація президента Трампа саме так поводиться. Мені здається, вона геть не цікавиться дальшою підтримкою, справжньою підтримкою України.
Obviously, the, the Congress supports it, um, but the president, the administration, for whatever reason, uh, does not uh, seem to care about helping Ukraine going forward.
Безперечно, Конгрес підтримує вашу країну, але президент і його адміністрація, хоч би з яких це причин було, але вони, як здається, зовсім не дбають за те, щоб допомагати Україні.
I, I hope I'm wrong, but everything I see tells me that he is not interested in um, sticking with Ukraine.
Сподіваюся, що я помиляюся, але з усього того, що я бачу, роблю висновок, що він геть не зацікавлений у тому, щоб стояти пліч-о-пліч з Україною.
We'll see. Um, he changes, the president changes his mind a lot.
Ну, побачимо. Президент міняє дуже багато, часто свою думку і свої погляди.
And, and hopefully next week when he's at the NATO summit, um, other European leaders will put pressure on him and explain how important this is for not just Ukraine, but also for the United States and for Europe.
Наступного тижня на натівському саміті, можливо, інші європейські провідники йому підкажуть, як важливо підтримати не просто Україну, а США в їхній ролі в Європі.
So we'll see. Uh, but I have to be very honest with you.
Ми побачимо, але я хочу сказати цілком відверто, я не дуже оптимістично настроєний з приводу того, що робить американська адміністрація.
I, I'm not optimistic right now about what America is doing in the government. Uh, European countries, it does appear, Germany, for example, Sweden, uh, and, and others are uh, providing support.
Євро... Європейські держави то інша річ, Німеччина, Швеція та інші, вони надають підтримку, і я думаю, що вона зростатиме якоюсь мірою, але цього буде не досить для того, щоб справді заступити цілком оцю американську підтримку.
And I think this is probably going to increase uh, somewhat, um, but it, it won't be enough to make up the difference of no U S support. So I, I'm, I'm, I don't have a, I don't have a positive report to give here.
Немає для вас якихось приємних новин в цьому плані.
Uh, I am, uh, I think this is a huge mistake by the Trump administration.
Я бачу, що трампівська адміністрація просто припускається превеликої помилки.
Пане Годжес, якщо ви не оптимістичні, це означає, що <laughs> справді це серйозно, тому що я скільки пам'ятаю ваші ефіри за останні три роки війни, ви були найбільш оптимістична людина з тих, хто розбирається у війні щодо перспектив України на лінії фронту.
Tell us, General.
Але скажіть, будь ласка, от в тому, що ми зараз бачимо на полі бою, на то, в тому, як виглядає протистояння у дві тисячі двадцять п'ятому році, роль дронів, чи ви вважаєте, що загалом конфігурація військового протистояння змінюється? І які тут шанси України, враховуючи те, що, як ви правильно кажете, шансів, що Трамп буде продовжувати підтримку України, небагато?
So, of course, my uh, optimism about, or, or my lack of optimism now is because of my disappointment in my own government.
Безперечно, мій оптимізм чи брак оптимізму тепер пояснюється моїм розчаруванням у моєму власному урядові і тому, що українські вояки роблять, українське громадянство, український уряд.
Uh, the what Ukrainian soldiers are doing, Ukrainian citizens are doing, what the Ukrainian government is doing is, is what gives people hope.
Це дає нам надію.
Uh, and, and that's why I am so frustrated that my own government is failing uh, to support, even though it's in our best interest that Ukraine is successful.
Але я розчарований зі свого боку з того приводу, що мій власний уряд виявився неспроможний підтримати Україну, хоча це, власне, слугувало б нашим власним інтересам, найліпшим, найважливішим.
So this, this is a, uh, again, this is a, a, a mistake. Now, on the other side, I think that Russia is in trouble economically.
Тому це помилка, на мою думку. Але з другого боку, мені здається, що Росія потрапила в халепу, економічну халепу, і вони не можуть підтримувати ось такого режиму війни, мені здається.
They're, they're in trouble. They are not able to sustain what they're doing. I, I don't believe. You just saw that they are, they did nothing to help Iran.
Ми бачимо, що вони нічого не змогли зробити, щоб допомогти Іранові чи Сирії перед тим.
They've done nothing to, they did nothing to help Syria. And I think part of this is because they don't have the ability to help Iran, uh, which, which is an indicator in my view.
І почасти тому, що вони мають змоги, спромоги поясни, допомогти Іранові. І це показник, на мою думку.
So ultimately, it's going to have to come down to European countries and Canada uh, using their economic leverage on pro, on Russia, and also to deliver the kind of aid that Ukraine needs.
Це ознака. Тепер європейські країни, Канада мають ужити своїх економічних важелів проти Росії, щоб натиснути і дати ту допомогу, що її потребує Україна.
They have the capacity to do it. It I just don't see the urgency yet to, to rapidly increase.
Вони мають на це усю спромогу. Може, ще не бачать такої аж нагальної потреби, щоб різко збільшити цю підтримку і цю допомогу.
So I think unless something changes significantly from the outside, then probably what the war looks like today, it'll look a lot like this, uh, a year from now.
Отже, якщо тільки щось назовні не зміниться, то не зміниться рішуче, то ця війна триватиме у такому вигляді ще рік принаймні.
Я, власне, про це і хотів би поговорити, уточнити все ж таки, чи бачите ви спроможність Європи захищати саму себе? Чи бачите ви готовність Європи захищати саму себе? Чи бачите є розуміння європейських і політиків, і силовиків, що робити, якщо ця війна триватиме, Сполучені Штати відійдуть в сторону? Тому що можливість нападу на одну з балтійських країн, вже місто Нарва називається постійно медійниками як місце потенційного наступного удара Росії, тому що в Україні бити важко. Чи бачите ви можливості і політичну волю для того, щоб без Сполучених Штатів створилося якесь об'єднання, яке захищало Європу? Ми бачили, от на днях я помітив новини, що Україну офіційно запросили до розширеного партнерства в об'єднаному експедиційному корпусі. Чи може це стати початком цієї історії, чи ні?
So uh, most, most European countries understand the growing threat from Russia, that if Ukraine um, is unsuccessful, that the, Ru- the Russians will come to NATO countries after that.
Так, більшість європейських країн розуміє, що зростає загроза з боку Росії. Якщо Україна зазнає, скажімо, поразки в тому, щоб дістати підтримку НАТО.
So I think most, most nations um, are increasingly aware of it.
І вони дедалі то все більше це розуміють.
But there still is a, um, a lack of urgency in some governments.
Але щось якось не квапляться, щось якось немає цього відчуття негайності з боку певних урядів.
I mean, um, the Germany is finally doing what it should be doing.
Німеччина нарешті робить те, що давно треба було робити.
Um, Estonia is, Finland is, Sweden is, but um, I think there still is some disbelief that that they re- that this is really, this threat is real.
Естонія, Фінляндія, Швеція також своє роблять. Але мені здається, що є також деяка зневіра по деяких країнах, чи невіра в те, що є справжня загроза.
And so political leaders um, are not um, speaking in clear enough terms to their population about this.
І політичний провід не висловлюється достатньо виразно, звертаючись до свого власного народу чи народів.
I was in London the last two days at a conference, and um, I listened to senior British politicians talking to the audience about the threat.
Я оце два дні був у Лондоні на конференції і слухав виступи британських політиків високого рівня. Вони зверталися до аудиторії з приводу цієї загрози.
And you could see that people still cannot believe that even Great Britain could be threatened by Russia.
Ми бачимо, що люди не вірять, не віряють на свої власні вуха, що от Британія може зазнати якоїсь загрози, небезпеки від Росії.
And, and so we still have a ways to go for people to wake up.
Треба переконувати, треба заходитися вже будить.
Um, I think they also are in disbelief that the United States um, might not be as uh, interested in helping as it used to be.
І ось це, це невір, невір'я чи невірство, і з боку США особливо, може спричиняється до того, що немає зацікавлення і з американського боку.
So ne- next week, the, the NATO summit will be very important.
Оцей натівський саміт наступного тижня буде короткий, але влучний.
It's gonna be short. They made it short because they don't want President Trump to leave early.
Він короткий, тому що вони не хочуть дати нагоду президентові Трампові занадто рано від'їхати.
Um, so who, we'll, we'll find out um, how serious European countries really are, especially if it looks like they cannot count on the United States.
І треба якось притьмом це зробити, а тим часом побачити, чи віддані справі європейські країни, якщо розуміти те, що вони розуміють, а саме те, що вони не можуть розраховувати на США.
Пане Годжес, ми зараз говоримо про те, як Україна потребує підтримки Сполучених Штатів, підтримки, яка зникає, європейців, які, можливо, ще не до кінця усвідомлюють ті загрози, які несе Росія. Але якщо говорити, власне, про наші сили оборони, якби ви були б радником Верховного Головнокомандувача, то або навіть би на його місці, то до яких би кроків ви би зараз вдавалися, щоб, зокрема, зупинити наступ росіян? Ви ж бачите, що лінія фронту зараз рухається, ну і явно не в бік України.
Well, clearly, uh, the The only way that you can
Ясно те, що Єдиний спосіб, єдина рада на те, щоб підірвати перевагу, чисельну перевагу з боку Росії, це націлювання на їхні, на їхні осередки, штаб-квартири, логістичні, на, на пускові установки, ланцюжки логістичні.
undermine uh, Russia's advantage of numbers is with precision against their headquarters, against their logistics, against their uh, rocket launchers, or artillery. So continuing to uh, attack that with your own, with Ukrainian weapons, drones as well, but getting rid of headquarters and, and the logistics, um, I think is gonna be a critical part of um, undermining Russia's ability to sustain this sort of uh, offensive.
Отже, власною українською зброєю, дронами, ось ці пункти управління і штаби, щоб не давати Росії підтримувати ось таку, таку навалу.
Now, I'm always encouraged when I hear reports about a train somewhere in Russia uh, being destroyed or, or derailed.
Я чую про те, що в Росії десь є якийсь полігон, якийсь зруйнували, що якийсь потяг зійшов з рейок.
So, so going after Russia's logistics inside of Russia is, is obviously a part of this.
Тобто є дії, є рух.
And I, I just, I continue to have so much confidence in uh, the Ukrainian General Staff and the G U R uh, and the leadership to make the right decisions.
І я й далі вірю, і дуже вірю в український генеральний штаб, і в, також
And, um, you know, there may be times where maybe some ground is lost, uh, but that, that does not necessarily mean uh, that there's a, a momentum change.
і в українське керівництво, і змогу також ухвалювати потрібне можна, може ГУР, я вірю, але не бачу якоїсь нагоди чи змоги для такої швидкої зміни на користь України.
I, I, I think that uh, the General Staff understands how to do this. Now, the other part, of course, is that Ukraine still is working on, still has to work on developing uh, what uh, we would call the institutional army, the, the part of the army that does recruiting, training, provides equipment to build the units necessary to fight.
Сподіваюся, що таке розуміння має Генеральний штаб. А з другого боку, працює Україна, має працювати над розробкою того, що ми назвали б інституційною армією. Це знаходження, наймання, формування підрозділів, знаходити людей, навчати їх, ставити до лав на своє місце, і щоб кожен громадянин, виряджаючи сина чи доньку до лав, знав, що там буде все гаразд, буде спорядження, буде вишкіл належний, буде колектив у підрозділі справний.
And so this is where the government has to earn the confidence of families that uh, their son or daughter um, will not be sent into the war until they are properly trained, properly equipped, and in a good unit. So the ability to continue the conflict uh, depends on, on uh, continuing to improve this part of Ukraine's armed forces.
І це все залежить від того, як можна буде ось таке формування сил поліпшити.
I believe there are enough women and men uh, military age that can fight, but families have to be confident that their sons or daughters will be properly trained first before they are sent.
І я думаю, що є, є люди відповідного віку, відповідного стану здоров'я тощо, що могли воювати, але родини мають бути певні.
Пане Генерал, на жаль, воює проти України не одна. Ми бачимо, що цілий ряд країн їй допомагає. Це той самий Китай, який, можливо, не передає зібрані системи озброєння, але передає дуже багато порохів. І останнє бачили оптоволокно, котушки до сорока кілометрів до оптоволоконних дронів і багато чого, без чого російська військово-промислова машина не могла працювати. Північна Корея взагалі вже говорить про те, що вони зараз заженуть двадцять п'ять тисяч людей, просто заженуть на заводи для того, аби збирати техніку і допомагати Росії. Ми розуміємо, ну принаймні ми в Україні прекрасно розуміємо, що це робиться не просто так. Та ж сама Північна Корея бачить і вчиться, як відбувається ця війна, і, вочевидь, готується до своєї війни, але Проти тієї ж самої Кореї, проти Китаю ніхто не те, що не вводить ніяких санкцій, а ми не бачимо навіть серйозних претензій, які би усно висувалися до них. Чому, як ви думаєте, і західні країни, і Азія абсолютно ігнорують мілітаризацію підготовки до війни тих самих країн, які допомагають Росії зараз і вчаться на російських помилках?
Yeah, this is these are good points.
Так, це слушна думка.
Um, China is uh, continuing to support Russia, uh, trying to stay right, be- right below the, the line when they would be sanctioned by the United States, um, and the inability of the United States or the unwillingness to put pressure on China about this, uh, and also of European countries.
Китай далі підтримує Росію, намагаючись так хоч, хоч не висовуватися вище, так би мовити, ватерлінії оцих санкцій американських і користають із того, що бракує волі з боку США натиснути міцніше. На Китай те саме європейські країни.
Um, I think, again, this is a mistake. This, this is a failure on our part to do what's necessary.
Це помилка, кажу, це не змога, це хиба з нашого боку.
And this, this is tied, I believe, to the failure of our governments to commit to helping Ukraine actually win, to say that this is our objective.
І я думаю, що це прив'язується також до оці, оцієї незмоги наших урядів сказати: ми допомагаємо, наша мета – перемога, українська перемога, ми задля того допомагаємо.
We want Ukraine to win this war and then do everything to help. Um, you know, we failed during the Biden administration, and we're failing again now during the Trump administration.
На це націляти допомогу. За Байдена ми цього не сказали, знову за Трампа не можемо цього вимовити.
So I, I wish I had a, a solution.
Я б е, хотів запропонувати готовий розв'язок.
I, I wish that um, I could, I, that I was more uh, compelling.
Я волів би якось бути
Uh, but this, this is where we are now, and I can only hope that um, things will change over the next several weeks, uh, where the West realizes its own interest is at stake here.
спроможний щось таке запропонувати, але залишається тільки сподіватися, що ближчими тижнями зміниться щось на ліпше і що Захід усвідомить свою власну зацікавленість і те, що стоїть на кону.
Пане генерале, ви згадували найближчий саміт НАТО, який спеціально скоротили на мінімальний термін, щоб з нього не втік Трамп. Але говорячи про його програму і про рішення, які там можуть реально бути ухвалено, що можна очікувати такого, що справді чимось може допомогти Україні, якщо бути реалістом?
Well, um, I think that the, uh, the best benefits for Ukraine that will come out of this uh, summit will be uh, the different leaders talking to each other, bilateral discussions, uh, showing support for President Zelensky uh, and for Ukraine.
Мені здається, що найліпше для України було б від цього саміту дістати оцю нагоду двосторонніх розмов різних провідників, щоб вони висловили свою підтримку президентові Зеленському, Україні в його особі.
Uh, but I, I don't know, but I don't think, I don't even think that this is on the agenda as a major item.
Але я думаю, що це навіть не стоїть першим пунктом на порядку денному.
Um, I, what I read today tells me that the main thing that they want to do is to get agreement on everybody spending five percent of G D P on, uh, uh, defense.
Я тут читаю, бачу, що вони хочуть просто дійти згоди, що всі осягнуть п'ять відсотків В В П на оборону віддадуть.
Um, that's gonna be a challenge. I mean, Spain is already saying that they cannot do it.
І це буде складно. Іспанія вже сказала, що їм це не до снаги.
So, um, the, This, this will be the principal objective of the summit, I believe, is to get agreement on five percent and, uh, and, and to keep President Trump from leaving.
І це буде така головна мета саміту, мені здається, просто дійти згоди на п'яти відсотках, помиритися і не дати президентові Трампові усунутися від цього.
So, um, I, I don't know that there will be a specific agenda item, not, not a, not a, a significant thing anyway, about Ukraine.
Я не думаю, що є якийсь пункт на порядку денному щодо України.
So hopefully, uh, leaders will take advantage of being together and, uh, talk about why, you know, do what they can do to help Ukraine.
Сподіваємося, однак, що провідники натівських країн згуртуються і скористаються з нагоди ось цих зборів для того, щоб допомогти Україні.
Certainly, there will be a lot of conversations and meetings and, uh, panels around the summit.
Дуже багато буде розмов, буде нарад, буде всяких конференціях.
I'm doing that Monday night, uh, in The Hague, and also Tuesday morning, uh, in The Hague, participating in, uh, things on the margins, uh, talking to Dutch media, uh, German media, British media, uh, as well as U S, to encourage, uh, to, to recognize how important Ukraine is for all of us.
Я буду в Гаазі ввечері в понеділок і вранці у вівторок. Там будуть супутні заходи. Ми будемо говорити з німецькими, голландськими, британськими журналістами. Будемо закликати, будемо привертати увагу до України, до того, як важливо їй допомагати.
So I'm not quitting. Uh, certainly, uh, I will continue to try to put pressure on my own government to do this.
Я, безперечно, не складаю рук, і ми будемо всі, хто можемо тиснути на наші уряди для того, щоб вони усвідомили і зробили.
Пане генерале, у нас є буквально одна хвилина, я не можу не поставити вам останнє питання. Як ви думаєте, чи втрутиться Сполучені Штати в ірано-ізраїльський конфлікт, якщо... Да, ну давайте, чи втрутяться, чи ні, ваш прогноз?
Yeah, I, I think that I think that has passed.
І мені здається, що а, уже вони проминули слушний момент.
I, I don't believe that the president, uh, really wants to do it, because I think he is, um, not conf-, not a hundred percent confident that it will succeed.
Мені здається, що президент не в змозі просто цього зробити, тому що на сто відсотків він не певний, що йому вдасться,
And, uh, I, I think, uh, he does not have the, uh,
якщо спробує, і він не має волі до чину, до того, щоб брати на себе хоч якийсь ризик.
willingness to take any kind of risk and, and, and then be stuck with a, with a failed effort.
І він ось так, як то кажуть, завис у цьому стані.
Um, and I think he does not have the strategic, uh, idea what, what to accomplish.
Він не має стратегічного, стратегічного мислення, стратегічного уявлення про те, а що буде далі?
I mean, after the bomb, then what?
Ну, бомбардуємо, а далі що станеться?
What, what are they trying to do? I think, uh, he has such a weak team around him that, uh, they're not, they're not in, they're not able to figure out the right strategy.
Для чого? По що це все? Там є збагачений уран, але сказати, як його видобути в тому плані, щоб здобути, викрити, ніхто не знає.
So I think it's unlikely that, uh, the U S will, will participate in trying to destroy the, uh, uranium or the Iranian nuclear program.
І США не може брати участь у збрунуванні іранської цієї ядерної програми.
But I don't know. I think the president does not know.
Я не знаю, яка, президент сам не знає, як це зробити і чи буде це.
Дуже вам дякуємо. Бен Годжес, колишній командувач сухопутних військ Сполучених Штатів у Європі, генерал-лейтенант армії США у відставці, був з нами на прямому зв'язку.
Thank you very much.
Пане генерале, дякуємо, завжди раді бачити вас в ефірі. Дякуємо за те, що всі ці роки повномасштабного вторгнення адвокуєте важливість України і для Сполучених Штатів, і для світової безпеки.
Так, дякуємо за вашу підтримку.